Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Продовжую проходити Valheim, частина 7, і в цьому відео я розповім вам, як я планую розширятися, як я облаштував свій будиночок і ще покажу декілька інтересних речей. Почнемо з того, що, як ви можете побачити, на мені ось така прекрасна, чудова синя броня, вона із шкури троля. Мені довелося вбити чимало тролів. Я зробив 4 речі, відповідно 4 речі складають набір і мені дається бонус скрадання плюс 15. Каптур, туніку я вже покращив на третій рівень, штани другого і накидка із шкури троля першого, і зараз я їх поліпшу, скільки мені вистачить ресурсів. Штани третього і накидка також третього. Ось такий набір легкої броні, тільки треба її вдягнути. Такий набір легкої броні. Він дає 33 броні, 33 одиниці броні і бонус плюс 15 для скрадання. Підходить лучникам найкраще, тому що дозволяє швидко переміщуватися. Також, як ви бачите, я облаштував свій маленький будиночок. Тут у мене така прекрасна голова ектюра. Дуже класно виглядає. Також я поставив ялинку, подаруночки і поставив два стяги. Синій і жовтий. Також запасся великою кількістю каменю, дуже велика кількість каменю і доволі велика кількість дерева. Посадив моркву. Буду робити невеличку ферму. І як ви бачите, ось додавалася така велика кількість площі, яку я облаштував. Почнемо, я вам її покажу. Ось таким чином. Тут я вирив з цієї сторони рів, тут зробив перехід, залишив собі дерево, щоб виглядало ось так красиво. Тут також я по крузі всюди вирив рів, доволі глибокий. Не знаю, чи він буде перешкоджати тролям у майбутньому, чи він для них замаленький, але якщо треба буде, я зроблю ще більший. І тепер по колу маю ось таку Ось такий частокіл, він буде мене захищати. Щоправда, воно трохи ламається під дощем, але це нічого страшного. В принципі, зовнішній вигляд не настільки важливий, як практична користь. Отож, друзі, приємного перегляду. Зараз буде декілька відео кусочків, де я буду показувати, як я все це робив. Друзі, всім привіт! Як бачите, вирішив я розширятися трішки і доробити ще собі невеликий кусочок огорожі. І як розмахнувся, так дуже великий кусочок вибрав. Плюс до того, щоб зробити рівну огорожу, рівну, щоб воно було більш-менш нормально виглядало, мені доводилося прокопувати таку траншею такої глибини, для того, щоб плюс-мінус рівномірно викласти цей парканчик. Ну і тут уже як мусів, як міг, вже якось рівняв, плюс-мінус, підганяв. Ну, але що є, то є. І ще мені залишилося, як ви бачите, скопати ось це все до такого рівня. За допомогою кирки, монотонна робота, забирає дуже багато часу. Але чого не зробиш заради непоганої бази. І я ось так копаю, потім беру сапу, мотика, ну, сапу, у нас кажуть сапу, мотикою і вирівнюю більш-менш, тому скоро вам покажу вже завершений результат. І так, вирішив вам показати прогрес. Як ви бачите, половина площі вже скопана, вирита, навіть зберіг кущики. Буде в мене рости тут малинка, посередині буде дуб. Думаю, класно виглядає. Тут, можливо, зроблю під ним лавочку покладу, або ще що, буду кабанчиків жарити. Класно буде виглядати. Розширяюся я серйозно. Ну що ж, скоро покажу вам фінальний результат, що вийшло. Як ви бачите, завершив я розчищувати площу. Зараз буду збирати це все каміння, яке тут залишилося.
Більш-менш я вирівняв, зробив рівне, але все ж таки не все мені ще сходиться. Є подекуди вище, ось тут не дуже красиво виглядає. Я ще думаю, що з цим робити. Можливо, я знесу цю стіну, напевно, так і треба буде зробити. Знесу стіну, і вже тоді, можливо, воно буде виглядати краще, ніж зараз. Зараз швиденько дозбираю це все каміння, дерево, що тут є. Такий нехитрий спосіб. Так, переїду я тут чи не переїхав. Трохи збирається. Все ж таки дуже багато часу тут провів, щоб це все викопати. І в подальшому я планую тут будувати новий будиночок, або, правильніше сказати, багато нових будиночків нового типу. Не буду вже будувати такі якісь простенькі. Щось придумаю покрутіше. Тож, підписуйтеся на канал, коментуйте, кладіть лайки, пишіть, що вам сподобалося. І до зустрічі в нових відео.